Всім привіт, друзі! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по $500 і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. Land Cruiser Prado або може 200. В общем, любий крузак нам підійде. Так, друзі, ну і це буде дуже крутий випуск. По-перше, ми масштабувались. По-друге, у нас нарешті дійшли руки до запорожця. Ну і по-третє, ми досить таки непогано заробили. Ну а зараз давайте почнемо з усього по порядку. Так, друзі, ну і традиційно я хочу почати цей випуск саме з донату. Адже під прошлим відео ви поставили 800 лайків. На моєму каналі один лайк – це 1 гривня, тому 800 гривень ми переводимо в ось цей благодійний фонд. Друзі, обов'язково поставте лайк і давайте будемо допомагати разом. І так, всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами проводимо рубрику з самого центра Чапаєвки, що буде, якщо просто так стоять і піймати якусь машину. По-перше, дадуть мені по шапці чи ні. По-друге, дадуть мені по шапці чи ні. Куплю! Це он моя Тойота стоїть, я в Тойотах розбираюся, тут головний спеціаліст на Чапаєвці.
Та ми так і побачили.
Дивись, коротше, її ціна 5, дивись, даю 4,5, є 4 на 2. Все, пішли довірку писати.
А гроші?
Гроші потом.
Як воно?
Та ну от поки ще розбираю, що до чого.
Як тобі тримати отако?
Я що, зря в спортзал ходив? Короче, я так понял, ви все ж таки хочете прийняти мій вызов, да?
Тоже вірно. Получається.
Ви, я так понял, заінтриговані, ви це голову ламаєте, що ж я від вас хочу.
Дуже. Цікаво, що там за Жигулі якісь, да?
Ну, куплять, продавати ви вмієте ж, правильно?
Ага.
Правильно.
Получається.
Фарбувати ви теж вмієте.
Ну, почти.
Ну, а слісаркою щось ви взагалі почти не займаєтеся, я почав замічати.
Та займаємось, просто деколи, да, намагаємось такого не брати.
Деколи, да.
Ну, я думаю, надо проверить буде ваш навык.
Зазвичай багато часу забирає.
Як то кажуть, якщо спочатку хочеш щось получить, то спочатку надо десь погладить. Поэтому давайте я вас спочатку накормлю.
Скажи, що це ця Волга.
А?
Це Волга, да?
Та ні, вона не тут стоїть.
Блін.
Точно не вона. Буде щось дещо цікавіше.
Вона не тут стоїть, то це Волга, Сережа.
Буде щось цікавіше.
Господи, що може бути цікавіше Волги? Яка досада?
Як би вам щось намікнути? Давайте так. Це найдешевше, що може бути на автомобільному ринку України.
Інвалідка? СМЗ?
Ні, ні.
А що ще може бути?
Блін. Лісопета.
Я останнім часом бачу ці Honda City на наркоту.
А, да, їх так багато, капець.
За сотку. В тих пабліках, де я сижу, їх дуже багато.
Що там такого? Ну, блін, мотоцикл якийсь, Ява.
На автомобільному ринку.
На автомобільному ринку.
На, ну слухай, блін.
Саме дешевше, що можна тільки придумати.
Картинг?
Це тут продають легендарні бутерброди?
Саме. Американо 2 без цукру, одне капучино 3 цукру і одне капучино 1 цукор.
А можна ще в капучино, там де три цукру, якийсь ванільний сиропчик?
Ух ти, <laughs>
Слухай, останнім часом я дуже, дуже, дуже жінку зрозумів свою. От вона любить поїсти солоденького, потім трошки м'ясця, а потім знов солоденько. Воно так смачно, капець, я то і кажу. Вообще пісня.
Жека, вона вагітна?
На щастя, ні. Але ти ж помічав, да, що я у нас в кав'ярні беру, типа, от, якийсь лате, туди два цукру і ще три сиропчика, да, міксую там.
Несіть флюгегенхаймен!
Оце вже извращение, а тут чисто ванилька, брат, тут все хорошо, тут ще все добре.
Раз ви тут, моя задачка з зірочкою вас не злякала, я так понял, да? Ви вже поїли, ви вже подобріли, і тепер, я думаю, ви по-любому впишетесь в цю двіжуху.
Конечно, конечно.
Пишете? От не глядя, ви вже согласні.
Сподіваємось, так.
Да?
Цікаво, так. Да.
Да.
Ми любимо таке вплутувати себе.
Да. Ну що, тоді погнали, вам все ж таки покажу, для чого ви тут.
Щось цікаве.
Скажи, що це воно?
Що, ви готові?
Це Toyota Starlet.
А тепер наша он прямо.
Це Олег, я знаю, що це за машина, це як в пабгу. Да? Чи що там?
Чуваки, наша машина вон там. Не, ну це, конечно, Запорожець.
Клас.
Клас!
Мені нравиться. Салончик.
Слухай.
Пахне як.
Ай-яй-яй!
Ти що?
А що, центральний замок не работает?
Ні.
Клемма з акумулятора снят.
Де ти знайшов такий файний Запорожець?
І він ще й стояв вообще 30 років в гаражі. Був один в сім'ї, вони купили його з салона і їздили чисто на дачу. І як завіряють, що це рідний пробіг, і оце от він в такому стані.
Обалдеть. Сереж, я, конечно, вибачаюсь.
Клас.
А це наш.
Для розвісовки. Щоб зацеп був.
Дьорни багажник, Олег.
Передьорний, Олег.
<laughs> Олег таке любить.
Олег передьорний.
Oh my.
Дивись. Я купив його з гаража після простою.
Угу.
Він запустився вообще з півтичка, як ми тільки підкинули бустер, і короче все нормально сразу з ним стало.
Угу.
Він доїхав сюди на Чапаєвку, я відвіз його на хімчистку. Я вже думав робити з нього ялинку нормальну новорічну.
Угу.
Закинуть йолку на кришу, обмотати гірляндою, обклеїти наклейками і їздити дарити людям новорічний настрій. Як тільки наступив день Ікс, що я вже зібрався, думаю, зараз поїду всіх вітати зі святами. В итоге він просто взяв і не запустився. Думаю, ладно, хрен з ним.
Класика.
Визвав майстра.
Запустили. З півтичка запустився, все нормально, почистили карбюратор. Ну, опять же, запланував зйомку на вечір, приходить вечір, собираюсь її запускати, не запускається. Заказав новий ремкомплект карбюратора. Перебирали ми повністю весь ремкомплект. Вже карбюратор там все нове, все. Запустили, він запустився. Майстер уїхав, опять наступає день зйомки, запускати, він не запускає. І все, і отак от він вже стоїть у мене тут з нового року. І я шукав якихось наївних людей, які мені допоможуть в цьому, а тут попалися ви.
Ти їх знайшов.
Дякую.
Ви забули машину на паркінг поставити. О, все.
Поставили.
Чувак, воно прям дубове. А ну, пацани, давайте.
Дай.
Давай.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ага. Чекай,
Ну все, жив майже. Давай, давай.
Це він так схватує і не заводиться, так?
Ну, буває, і не схватує вообще.
Олег, не дергай під.
От підставна хрень, машина стояла, взагалі не запускалась ні разу. Хлопці приїхали, вирішили запустити. І він якісь признаки житті навіть подає. Того, що прошлий раз, коли я знімав про нього відео і собирався на ньому їхати, він просто ноль на фазу, він навіть перестав крутити.
Да? Чи ще не їдуть? По звуках їдуть?
О, походу б'ються.
Щось хлопнуло.
<laughs> Походу стрілянина з баригами чапаївськими. <laughs> Щось там стріляють.
Запорожець. Воно ще живе. Поворотник включив. Да ти що?
А що таке?
Заглох.
А що він заглох?
А, так він не заводився.
Да, ми завести його не могли.
А щас, типу,
Зараз він завівся, виїхали, заглох.
Ну щось тут не то. Маслом капає. Дальше.
Да, він обіцявся маслом, блін.
Капає? Йопта.
Я надіюсь, це не блок.
Ну, коротше, все більше нюансів, щось вилазить.
Надіюсь, що це не блок.
Треба його, я думаю, що тягнути до нас. Треба робити капіталку. І будемо щось намагатися.
мучились ми з ним на Чапаєвці, мучились і ні хрена не получилось. Він то запускається, то глохне, то їде, то не їде. По-перше, він почав сцять, як собака. Масло там хір зна скільки з нього вийшло. Ну він реально працює некоректно. Ну і ми прийняли рішення, що їдемо до хлопців на Оболонь і будемо доводити його до ума.
A few moments later.
Так, фух, нарешті ми доїхали через весь Київ, блін, ми тарабанили оцього лягушонка на цьому трасу. Владик, признавайся, тяжко було мені в жопу не в'їхати?
Було не тяжко в жопу не в'їхати, було страшно в жопу не в'їхати. Запорожець, тут нічого не поясниш, на дорозі тримати важко і на тросові, тобто через весь Київ було трохи страшно. А так доїхали, наче нормально.
Ні, щоб ви розуміли, реально остання надія, що він вирішив їхати з Чапаєвки і притягнути через все місто цього лягушонка.
Так я думав, ти не доїдеш.
Ти надіявся, що я не доїду.
Я надіюся, часто, да.
Як я люблю, оце всі бігають, суетяться.
А Сережа ходить, як завжди.
Як же
Хто на що вчився?
Олег, а підключи, будь ласка, ти гольфа, я пам'ятаю, минулий раз читав.
Да, давай я почитаю, да.
Підключи компа, там лампочка щось не робить. Почитай, почитай.
Де у нього OBD розйомки? От, оце схоже щось, да?
Ні, там в бардачку книжка.
Давай піднімемо його. Давай, бери з того боку, а я з цього, давай.
І так, на ринг виходять два силачі.
Як щось неправильно робиш.
Ми його рухаємо. Так, все, ми його порухали, а тепер давай його ремонтувати.
Якісь неправильно.
Мені здається, тут щось не так, Жека.
Двигун ззаді.
Жек, він має спереді стояти під капотом, не в багажнику возити.
Вибачте, погано, що.
Чи ж це він не заводиться?
Я взагалі думаю, да, із-за цього воно і не їде.
Сережа, як ти. Нащо ти двигун в багажник, блін, поклав?
Сергій Автопідбор, звертайтеся.
А що під капотом?
Унікальна комплектація цього автомобіля заключається. Скільки автомобіля обично стартерів йде? Один.
Ага.
Правильно? Два стартери?
Ну, може кривий ще бути, як тут.
Ну, ладно. Учитуючи кривий стартер, даного автомобіля ми маємо 4 стартера.
Не урива закопав.
Раз.
Це він брудний.
Це звідси.
Це звідси.
Це на кожне колесо, типу?
Два.
О, запчастини.
Мені знаєш, чим нравиться? Ну, тут в будь-якому випадку от хтось один повинен щось робити, понімаєш? Ну тут не.
Ну, все нормально, все як обично, троє дивляться, один работає.
Тут. Та, типа, просто, ну, окрім одної людини, сюди більше не влізе. Ну, ніхто.
Ну я понял, тобі лиш би нічого не робити. А ну, давай крутаниш. Крутани, крути, крути, крути.
Владик, давай, работай.
А, Владик там стартер.
Є, гарить, нормально там.
Стоп, а що він? Крутиться начал? Іскра є?
Іскра є.
Давай для початку почистимо всі свічки, і я думаю, що все буде добре.
Погано не було. Будемо зараз налаштовувати карбюратор через чат GPT. Налаштування карбюратора на ЗАЗ 968М може бути складним завданням.
З задачкою з дірочкою. Я изначально сказав.
Ну, це завдання дуже складне, яке краще довірити кваліфікованому механіку.
Олег!
А?
Надо налаштувати карбюратор.
Я не механік.
Ти ж електрик, яка разниця?
Переконайтеся, що карбюратор чистий.
Він чистий.
Колись ці машини видавали людям з обмеженими можливостями. Мені жалко тих людей.
Це ви на щось намікаєте?
Ні.
Владик, що за рулем ти?
Мені просто жалко тих людей, які на ньому, ну, їм таким видавали.
Ні, ну то яка була тоді от альтернатива? Ти гадав, от 80 який-то год. Імпорта не було.
80 якомусь була альтернатива на
Інвалідка.
Імпорта не було.
ім'я Таврія.
Ні, Таврія з 92-го, десь 89-го.
Але ж все-таки Запорожець набагато простіше обслуговування. В плані навіть того, щоб копійки витягнути того самого двигуна, треба розібрати півморди, щоб його достати.
Ну да.
А запорожці двигун виймається рівно откручуючи 4 болта, він лягає вниз, реально.
Ну вони.
Це взагалі спортивний автомобіль з заднім розположенням двигуна. Це майже Porsche 911, на якому можна ганяти, ти себе впевнено будеш відчувати.
А, все я поняв, канал Перекупи на мінімалках, а це просто Порше на мінімалках. <laughs> І в принципі все.
За Porsche.
Який барига, така й машина, да?
Порше.
Покаталися ми на даному запорожці. Він не заглох.
Ні разу. За 10 хвилин.
Ну показуй, диви, як він заводиться.
Пока, Сереж.
Так показуй, як він заводиться.
Надо білий платочок, щоб помахать, знаєш, і сльози витирають. <laughs> Сережа. А що заглох?
Машина, наверное, така.
Сережа, точно машина? А точно со сцеплением проблема, Сережа?
Там точно, блін, нормально, ну чесно.
Типа, а що має дві педалі бути, чи як?
Нормально, блін, я їжджу, я не знаю, що з ним вообще.
Ой.
Владик, а ну проїдься ти.
Чого? Професіональний водій. Ну і що?
Ідіть нахрен, блін.
І що? І що?
Ну, я можу сказати, що з цепою все окей, то просто одну прокладку між рулем і сидінням, мабуть, потрібно поміняти.
Все, ідіть нахрен, блін, задолбал.
Сережа! Ай-яй-яй!
Не, ну его нахер, їдь, наверное, на нем ти.
Ну, оправдуйся давай.
Не надо, все.
Що я буду оправдуватися?
Не муч.
Вмію я їздити.
Не
Не віримо тобі.
Вмію,
мучай людину.
Ми тобі не віримо.
вмію,
Все, таке.
Ми віримо, Сережа.
вмію. І вашому каналу, і моєму каналу.
Я не вірю.
Їздить я вмію, і на механіки їздить теж вмію. Все.
Ми самого головного не сказали. Чого? Що підписувались на канали, ставили всім лайки, коментували усі відео, писали свої думки на рахунок цього всього, на рахунок цього запорожця.
Да.
І не забудьте сказати Сережа, який вміє їздить.
Да, пишіть. Да.
Уміє.
5 minutes later.
Глянь, як він їде, як тупо як невміняємий.
Да. Велика подяка хлопцям з Divine Crew за те, що реально допомогли мені, провозилися весь вечір з цим корчом і наконець-то він почав нормально запускатися. Від себе кажучи, ми реально розібралися з проблемою, все ж таки, що з ним було. Все просто, він просто замерзав. От машина реально була не приспособлена для того, щоб нормально взимку на ній їздити. Я з купою людей перерозмовляв, які їздили на них, які знають цю машину, які займалися цими машинами. І вони сказали те, що от реально машина просто не для зими. Літом вона буде їздити, зимою вона буде вічно мозги. І це була остання наша капля. Ми настільки вдохновились гаражами хлопців, що це просто щось з чимось. Він огромний, він просторий, він двохповерховий, з підйомником, купа інструменту в ньому є. Блін, от реально гараж дуже класний. Та і, чесно кажучи, я прочитав коментарі під прошлим відео. Ви писали, що хочете нарешті, щоб у нас був гараж, що ви хочете, щоб ми нарешті готували автомобілі своїми руками. Ну і, як правило, ми прислухаємось до вас. Тому ми швиденько прийнялись за пошуки нашого гаража. Прийшли до висновку, що нам потрібен гараж, зараз займаємось пошуками, і це перший варіант, на який ми приїхали. Хоча ні, був один на приміті колись, ну там такий варіант, що я навіть знімати не хотілося. Це, в принципі, більш-менш адекватно. Тим більше підходить нам по району, знаходиться на районі Видубича. Ну і на цьому варіанті, друзі, ми не зупинилися. Були ще декілька крутих варіантів. Ось, наприклад, один з них це був варіант на Чапаївці. Там було аж цілих два бокси, але, по-перше, вони маленькі, по-друге, вони без ями. Але що саме прикольне було, там було приміщення з заброшеною банею. Тобто ми могли зняти не просто гараж, а могли зняти повноцінно собі гараж і баню. І це всього коштувало 5 тисяч гривень. Ну блін, баня це, звісно, дуже круто, але нахрена нам гараж без ями? І тим більше він не підходить під наші задачі. Ми не отчаялись і почали шукати далі. Ну ось, начебто непоганий варіант, просторий, два поверхи, навіть я б сказав би три, того, що там є подвал. Але є одне велике но. Там подвал повністю затоплений. Там більше, ніж метр води стоїть. Ну і там просто кучу клопотів. За нього хочуть 5 тисяч гривень, дають з ним насос, і після кожного дощу нам потрібно викачувати воду з подвала. Ну питання, нахріна воно нам? Ну і що мені не подобалось, це був реально непідходящий район. Це була Солом'янка, це хрен зна де від Чапаєвки, це хрен зна де від мого дома.
От реально це прикольний гараж, класна ціна, але це як будто прикольні штани, які тобі не підходять.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Я просто вважаю, що якщо знімати гараж, то знімати одразу нормальний, одразу на довгий час, щоб не їздити з міста на місто, і щоб він тобі подобався. Так, ну і ми будемо далі займатися пошуком гаража, адже це виявилось реально дуже складно. Є купа варіантів, але саме того, що нам підходить, щоб був нормальний, просторий, світлий, з ямою, це буде або дуже дорого, або у чорта на кулічках, тобто за межами Києва. А нам потрібно ще, щоб було це більш-менш в нормальному районі. Ну і для тих, хто не любить, коли відео моє закінчується без перепродажу, я підготував для вас одну тачечку. Ну і, звичайно ж, вона вне бюджетах проекту. Але вона була, ми її готували і на ній ми нехріново заробили. Так, друзі, купили ми вчора вночі отакого жука. Тачка повністю вся в рідній фарбі 19-го року, з рідним офіційним підтвердженим пробігом. Блін, ну не тачка, а скарб. І обійшлась вона нам всього 12 700 доларів. Так, братва, забрали ми краску на нашого жука, віддав я за підбір 320 гривень. Так, все, друзі, привезли ми машинку нашу на поліровку і хімчистку. Якоїсь грандіозної підготовки не буде. Є декілька царапін, які хотілося б мені підкапати. Ну і саме головне — це зробити класну поліровку і хімчистку. Ну і, до речі, з'явились нові хлопці, які запропонували свої послуги, і я думаю, з ними спрацюємось. І завіз їм першу машинку на пробу.
The next morning.
Так, друзі, забрали ми нашого жука. Скажу, тачка вийшла просто бомбічна. Вона горить.
Щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
Вона чистенька, зробили хімчистку, а все це прикольно зробили по дуже класній ціні. І ось завершаючий етап підготовки жука, потрібно поміняти м'ятий номер, який мене все время насторажує і потертий. І, в принципі, тачечка готова. Зустрічайте, Nissan Жук офіційний 19-го року з пробігом 50 тисяч.
Да, друзі, от такого я от жука нашого реально не очікував. Стан просто нової машини. В нього всього 50 тисяч пробіга. Ми зробили хімчистку, поліровку, і тачка вийшла просто нова. Царапина ушла просто ідеально, навіть лучше не придумаєш. І віддав я за це не дуже багато. В общем, купив я тачку за 12 700 доларів. І всього за 150 доларів мені зробили хлопці хімчистку і поліровку. Ну, тачка просто нереальна. Ну і зараз вона летить на простори Авторія.
You are now in the presence of a.
Що, друзі, жук наш проданий, майже 15 тисяч. Ми підведемо точні подсчоти, напишемо вам тут суму. Ну що, і не забудьте ставити коментар, як вам вообще був жук, чи подобається вам ця машина, тому що люди реально діляться на два лагеря. Комусь ця машина дуже сильно подобається, а хтось вообще їх ненавидить. От як ви відноситесь до нього, обов'язково напишіть в коментарі. Ну а ми поїхали купувати тачки далі. Покою мені не дає наша остання зустріч з хлопцями, що загнобили, кажуть, не вмієш їздити. Да вмію я їздити, якщо там реально машині торба, то машині торба. Ну і зараз перевіримо, як їздять вони. Мені не дає покою наша ситуація. Приймайте мій виклик. Давайте купимо тачки по 1500 доларів, будемо в равних условіях і якраз устроїмо з вами гонки. От і побачимо, хто не вміє їздити. Ну і щоб цікавіше було, давайте робити призовий фонд. Хто виграє, того гроші. Стій, стій, стій. Ти що, дійсно подумав, що це відео закінчиться без традиційних обнімашок і припідняшок? Да ніколи в житті. Друзі, велике дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк під цим відео, напишіть коментарі.